Авіаційних комплексів бригади «Рубіж» Андрій Отченаш в нашому ефірі розказав, що зараз на Бахмутському напрямку справді важко. Дуже великих проблем силам оборони створюють керовані авіаційні бомби.
Загалом оперативна ситуація достатньо складна, тим не менше контрольована, і е, кожен метр української землі дуже, дуже дорого вартує е, російським окупантам. Власне, наразі найбільші проблеми – це використання керованих авіаційних бомб, а також фабів, тому що до їхніх штурмів Сили оборони України максимально готові. Тобто для нас це вже не нове, вони штурмують неодноразово, тому, відповідно, ми знаємо, як з цим боротися. Вони можуть декілька днів просто накривати кабами позиції і, власне, зовсім не проводити штурмові дії через там декілька днів, через декілька годин буквально, іти вже з технікою або з баги камікадзе на нас. Ось, власне, найважче це, найважче морально, скоріш за все, це, власне, витримати керовані авіаційні бомби і фаби. Через те, що ви мусите усвідомити, що ви бачите ракети, які прилітають по мирних містах на території України, і що вони роблять з житловими будинками і інфраструктурними об'єктами. А тепер уявіть, що вони роблять з звичайною землею, звичайними бліндажами, в яких знаходяться Сили оборони України. Тобто це значно е, морально важче це витримувати, власне, керовані авіаційні бомби. Тим не менше, тим не менше, Сили оборони України, в тому числі бригада «Рубіж», ми крепко стоїмо і ми будемо робити все для того, щоб знищувати і продовжувати знищувати ворога. Наприклад, цієї ночі підрозділом нашого екіпажу було знищено декілька росіян, і, власне кажучи, ми це робимо з великою насолодою, тому що ми розуміємо, що у нас є велика мета, ми хочемо своєї свободи, своєї незалежності і нарешті перемогти у цій війні.
І